Слава Україні, пане Романе, радий вас бачити.
Героям слава! Доброго вечора, пане Антіне.
Романе Петровичу, я розумію, що це немов би комусь може видатись не новиною. От моє питання, яке я зараз сформулюю, так? І це діло проговорювалось не один раз в різних ефірах, різними експертами, ну але вже ми маємо так званий певний сухий осад. Зустрівся Дональд Трамп і Сі Цзіньпін. Вони поговорили про глобальну політику, вони поговорили про глобальну торгівлю. Я не знаю, чи з'явилася між ними так звана хімія, любов і порозуміння, не знаю. Працюють між собою пекінські дипломати, американські дипломати, вони обмінюються думками. Ну і ось, хотів би розпитати вас про ваше внутрішнє відчуття, коли ми говоримо про певні сценарії, пов'язані або з перемовинами, можливими чи неможливими, навпаки, впродовж найближчого року, або зі сценаріями стримування Росії, зокрема її економічної моделі. Ну, з одного боку, це енергоресурси, а з другого боку, це безкоштовна китайська каса, ну, за яку вони заплатять своїм геополітичним майбутнім. Ну, але це, так би мовити, велика геополітика. Але хотів, щоб ви поділилися своїми рефлексіями стосовно от Путін, Сі Цзіньпін, Трамп, Путін і Україна.
Пане Антіне, ну, найважливіше в цьому випадку, от я почну з висновку, на перебіг війни оця зустріч між Сі Цзіньпінем і Трампом – це подія, яка вплине, мабуть, в 2025 році найменше. Чому? <clears throat> Навколо цієї події дуже багато наговорено, але все це в більшості своїй додумано, доаналізовано, доєднано, але воно абсолютно ніяк не стосується того, про що говорили Сі Цзіньпін і Дональд Трамп. А 3/4 часу було зосереджено на двохсторонніх відносинах. А у виступі Сі Цзіньпіня дійсно і в вступному слові, і в тому, що писало Міністерство закордонних справ Китаю, є свідчення про те, що він розуміє значимість двохсторонніх відносин між Китаєм і Америкою. Він розуміє вплив цих відносин на глобальну, континентальну і регіональні політики, і це видно з тексту.
В тому числі Сі Цзіньпін розуміє, що двосторонні відносини – це інструмент розв'язання проблем глобальних, континентальних і навіть регіональних. Бо Сі Цзіньпін, як він говорить, як і Китай, українську кризу відносить до регіонального конфлікту, до війни регіонального характеру. І з виступу Сі Цзіньпіня це абсолютно чітко видно. В тому числі й в моменті, коли він явно заграє із Дональдом Трампом, говорячи про те, що він готовий, він особисто, чого ніколи не робили керівники КНР, від свого імені ніколи не говорили. Він перший, хто це сказав, і сказав він це в спілкуванні з Дональдом Трампом, що він готовий працювати з Дональдом Трампом, не Сполученими Штатами. Він сказав, з вами. Причому в цьому відношенні він підкреслив, що ми готові працювати заради компромісу, в тому числі реалізуючи ідею відродження Америки, ну, її величі і слави МАГА. Тобто тут якби з цього чітко стає зрозумілим, що розмова була зосереджена на двосторонніх відносинах, і Сі Цзіньпін сказав про те, що він розуміє ці всі речі. Тепер відповідь на питання, чи проговорювалося питання російської агресії, війни? Не проговорювалося воно. Як і не проговорювалося питання щодо припинення експорту російської нафти Китаєм. На це питання, до речі, друге, Трамп відповів абсолютно чесно. Коли йому задали питання, чи була така розмова, він сказав ні. А ось що стосується взаємодії між Китаєм і Сполученими Штатами стосовно, користується лексикою Дональда Трампа, закінчення війни, вирішення війни російсько-української, розмови абсолютно ніякої не було. Те, що сказав Трамп, витікає з контексту виступу Сі Цзіньпіня, а не з розмови. Про що говорив Трамп на зустрічі в вступному слові і коли йшло обговорення? Про двосторонні проблеми, про взаємовідносини між Трампом і Сі Цзіньпінем. Але він не говорив про тему співпраці в питанням вирішення, завершення російсько-української війни. Тому в цьому відношенні І послідуючі факти це чітко показують. Доказом того, що я кажу, є два дуже показуючі моменти. Перше, через 2 доби в Нью-Йорку відбувається зібрання групи друзів миру. Це те об'єднання, яке було з ініціативи Китаю і Бразилії утворено восени 2023 року на Генеральній асамблеї ООН високого рівня, під час тижня високого рівня, коли збиралися глави. Суть цього формату – це підтримка китайсько-бразильського підходу, концепції, ідей з 5 пунктів, які стосуються завершення війни. Насправді там є 3 пункти. Але ці 3 пункти виходять із позиції Росії щодо усунення першопричин, щодо неділимості глобальної безпеки і що законних територіальних інтересів Російської Федерації. І ще через добу після цього прем'єр-міністр Росії Мішустін відвідав Пекін. Ну, очевидно, для того, щоб отримати інформацію про зміст розмови і про рівень домовленості. Бо все інше, що було озвучено про цю поїздку, воно абсолютно нічого спільного не мало з перебуванням Мішустіна в Пекіні. Там угоди по космосу, технологічні угоди і так далі. Це технологічні речі, які могли вирішуватися на рівні міністерств, відомств, господарюючих суб'єктів і так далі. Тобто ось можна сказати про те, який сухий залишок із цієї зустрічі. Якщо б запитали мене, а я як можу оцінити цю зустріч? Ця зустріч, сказав би я, вона присвячена вирішенню Трампом проблем після так званого дня визволення і введення мит, які він сам створив. І тому він настільки був вдячний Сі Цзіньпіню, що це відбулося в кінці кінців, бо з 10 листопада ті ідіотські мита, які були введені, двохсторонні, до речі, вони мали вступити в дію, що і так вплинуло б і без того вже на неприємну ситуацію, яка складалася в двохсторонніх відносинах та і в глобальній торгівлі в нинішній ситуації. От, власне, на чому можна зупинитися, характеризуючи цю зустріч в Пусані.
Надзвичайно важливий момент. Дякую Роману Безсмертному за те, що він Підбив підсумки тої зустрічі, яка відбулася кілька днів тому, так, але вона не була настільки глибоко ніким дешифрована і проаналізована. Романе Петровичу, дивіться, в будь-якій незрозумілій ситуації росіяни згадують про ядерний чинник. Ну ось, товариш Білоусов, міністр російської оборони чи то війни, він заявив, що Росії слід підготувати повномасштабні ядерні випробування через дії Сполучених Штатів. Так, була нарада Путіна з членами Радбезу російського, ну і специфіка тої зустрічі була в тому, що вона реактивна. Йдеться про розміщення в Європі та Азійсько-Тихоокеанському регіоні ракет. Якщо вірити Білоусову, так би мовити, ракети від Німеччини до Центральної Росії долетять за 6-7 хвилин. Так, і він заявив, що Москва повинна підтримувати свій ядерний потенціал і діяти адекватно у відповідь на кроки Вашингтона. Ну, а Путін доручив всім своїм міністерствам і відповідним відомствам підготувати пропозиції про доцільність початку робіт з підготовки до ядерних випробувань. Ну, дивіться, тобто в будь-якій незрозумілій ситуації росіяни демонструють, нагадують, що в них є ядерна зброя. Розуміємо, що термоядерної війни не будуть, але як торгову позицію вони це діло постійно висувають на передній план. І от, хотів вас розпитати, це ситуація настільки загострилась, чи вони хочуть прикрити ті чи інші свої неуспіхи, м'яко кажучи, на лінії фронту, так саме спробою підняти ескалацію. Чи це реакція на провальну зустріч між Рубіо та Лавровим, так, через непоступливість і, не побоюся цього слова сказати, тупість Лаврова, так, який неправильно дешифрував вимоги Кремля. Так? Ну, йому казали демонструвати непоступливість і працювати в режимі покійного Громика. Замість цього Лавров включив режим Марії Захарової, ну і Рубіо лишалося тільки харкнути і закрити зустріч, так, без її пролонгації. Отже, Романе Петровичу, відреагуйте, будьте добрі, на озвучене.
Переконаний в тому, що на даному етапі, роблячи подібні заяви і Білоусов, і Путін, вони ставлять перед собою досягнути двоєдину мету, бо вона ділиться на перший етап і другий. Перший етап – це спроба ядерного шантажу України, партнерів України і Сполучених Штатів Америки.
У цю логіку лягають розмови про випробовування Буревєсника, Посейдона, що там іще, Тополь-М, Ярс, ну і так далі. А в цю ж логіку лягає і всі ці зібрання, заяви, які стосуються розміщення Орешника у Венесуелі, в Білорусі. Вже підключився Лукашенко, тут іде все по старій програмі. Кремль, беручи собі в підручного Лукашенка, намагається шантажувати усіх навколо, загрожувати, погрожувати і таке інше, тим самим, з одного боку, лякаючи Україну, партнерів України, європейців, Сполучених Штатів, а з іншого боку, тим самим пояснюючи власному населенню свої дії, свою поведінку росіян. Разом з тим, в зв'язку з тим, що і в проєкті «Буревєснік», і в проєкті «Посейдон», і в проєкті «Ярс», і в проєкті «Орешник» є дуже багато неправди, додуманого, дофантазованого. Одним з таких прикладів є те, що якщо Росія тільки каже, що запустила в серійне виробництво «Орешник», то скажіть, будь ласка, якщо це аналоговнетное оружие, то чого вона його може здавати Венесуелі, Білорусі і так далі? Це таємна зброя. Я вже не кажу це ж саме про Буревєснік. Коли розповідають спочатку, що вже є 30 ракет, і що вони розміщені аж на трьох підводних крейсерах, а коли Білоусов спускає з стапелів підводний човен Хабаровськ, то каже про те, що це єдиний унікальний крейсер підводний, який може нести на собі Посейдон. Тоді виникає питання, а що ж було раніше до цього? І це стосується і Посейдона, і Буревєсника. Тобто видно, що вони додумують, дофантазують. Про що це говорить? Це говорить про те, що у Кремля є такий собі проект а-ля Рейган по типу Сої, який через інформаційний прес постійний є спробою запустити гонку озброєнь для того, щоб Сполучені Штати, Європа розкошелилися. Але в такій ситуації зрозуміло, що Вашингтон приймає цю гру. Я би хотів, щоб так було. Поки що я так думаю. Приймає цю гру і починає розповідати про те, що він теж готовий зіграти у ядерну гонку озброєнь і проводить випробовування ракет балістичних днями.
Так от, якщо розібратися в цій ситуації, то ні Росія, ні Сполучені Штати поки що ніяких ядерних випробувань не проводили. Якщо й були якісь випробування, то це засобів доставки. І в одному, і в другому випадку, чи крилатих ракет, чи міжконтинентальних балістичних ракет. Тому у другій частині двоєдиної мети я передбачаю просто спробу такого собі мультика, як в свій час робив Рональд Рейган, розповідаючи про сої, для того, щоб спровокувати певну гонку озброєнь. Для чого це робиться? Яка мета шантажу і гонки озброєнь? Створити ситуацію, при якій кардинально змінити парадигму і перевести її в питання ядерної безпеки. І тоді сісти за стіл переговорів з питань ядерної безпеки з ключовими державами. А така держава одна, принаймні так бачать з Москви, це Вашингтон. Бо приблизно найбільший і рівний паритет ядерного потенціалу. Якщо Кремлю вдається це зробити, це означає, що тема російської агресії проти України стає не ключовою з точки зору парадигми, а вона стає якби складовою аргументації, а ще точніше розмінною монетою. Умовно кажучи, в ході ядерних переговорів, переговорів про ядерну безпеку, буде вестися розмова про зони впливу, зони враження. Тобто все це має технологічне, політологічне і воєнно-політичне значення. Ну, задача дуже проста – переламати нинішню дискусію, дискурс, наратив, як завгодно це можна називати, яке крутиться навколо теми російської агресії або російсько-української війни в парадигму ядерної безпеки, тобто взаємовідносин між Москвою і Вашингтоном. І почати постійні безкінечні переговори, ручкаючись і співпрацюючи між Москвою і Вашингтоном. Не випадково ж після азійського турне маятник Трампа хитнувся в сторону і людським голосом озвучив, що Путін хоче заробляти гроші із Сполученими Штатами Америки. Ось, на моє переконання, є, скажімо так, яким пояснення оцього шантажу і такої лавини інформації про ядерні випробування, яких, до речі, поки що жодна із сторін не проводила.
Угу. Ну, в будь-якому разі, вище згадана Романом Безсмертним гонка озброєнь – це не лише про стратегічні змагання, це також і про заробляння збройнєвими концернами мільярдів, а може і сотень мільярдів доларів. Тобто це історія дуже серйозна і розуміємо, що зараз триває переозброєння всіх серйозних держав, особливо з урахуванням реалій новітньої війни. Але я хотів от розпитати ще про гіпотетичну війну. Так, ну, мислячи про Україну і про наші інтереси, ми бачимо, що Дональда Трампа, так би мовити, хилитнуло надзвичайно потужно в бік Венесуели. І ось починають поговорювати про те, що Мадуро в серйозній небезпеці, і незабаром він може, так би мовити, провести кілька років, можливо, не найкращих, в безпечній і комфортабельній в'язниці Гуантанамо, наприклад. Ну, якщо, так би мовити, трампівська спеціальна військова операція піде та, як замислив це Трамп. Ну, але всі війни плануються на папері, а потім в лісах, в джунглях, в полях, в териконах воно все виходить геть по-іншому. Ну, але є відчуття, що це би дозволило з одного боку Трампу зіграти в різні нафтові історії, так, тому що Венесуела – це не про банани і не лише про якийсь там наркотрафік. Венесуела – це про нафту. Розуміємо, що це Латинська Америка, сфера інтересів Сполучених Штатів, особливо з урахуванням оновленої Трампом старої класичної ізоляціоністської американської моделі. Ну і ось, пане Романе, хотів вас розпитати, буде, не буде? Ну, пророчити, звісно, невдячна справа, і якщо буде, то як це може відбитися на нафтових ринках і як це може вдарити, наприклад, якщо б Сполучені Штати взяли під свій контроль венесуельський нафтовидобувний ринок, як би це могло відбитися по державі бензоколонці, по інтересах Російської імперії, як би це могло вдарити?
Це, не дивлячись на далеку відстань між Києвом і Каракасом, але це питання набагато ближче для нас з вами, ніж будь-яке, яке відбувається нині в світі. Поясню чому. Тому що, власне, остання позиція, якої ви торкнулися після наркотрафіку, а друге – це, власне, Мадуро, третя і ключова, на моє переконання, тут – це, власне, нафта. Пригадати треба те, що в свій час Уго Чавес, націоналізуючи вуглеводневу галузь усю, фактично конфіскував її в американського бізнесу. Це треба завжди пам'ятати. У цьому випадку слід згадати і те, що Лауреат Нобелівської премії Марія Каріна Мачадо чітко заявила, що перше, звільнити венесуельський народ можна лише за допомогою Трампа, не Сполучених Штатів Америки, вона сказала, за допомогою Трампа. І друге, в результаті цього кроку необхідно буде відновити справедливість і провести повернення майна законним власникам. Зрозуміло, що в цьому випадку є три єдина задача, про яку буде говорити Дональд Трамп. Однак у ній є ще оцей ключовий момент нафти, бо Мадуро разом з Росією і Іраном фактично зараз у світі формують сірий і чорний ринок вуглеводнів. Як відомо, запаси нафти на території Венесуели найбільші. Це країна номер один по запасах нафти. І тому, якби мене запитали, а власне, що головне тут? Перше, друге чи третє, то безумовно, третє найголовніше. Однак третє досягнути без другого неможливо, без усунення Мадуро. А для того, щоб це зробити, проголошується боротьба із наркотрафіком. Хоча всі розуміють чудово. І вже десятки доказів, доповідні написані в тому числі для Дональда Трампа. Наркота потрапляє до Сполучених Штатів Америки не з Карибського басейну, не з індійського, сторони Індійського океану, а з Тихого океану, з того зовсім іншого боку. Про це є відповідні довідки, об'єми, характеристики і так далі. Чи можна сказати про те, що може найшвидшим часом відбутися збройний конфлікт, відбутися війна? Тут я маю величезні сумніви. Трамп волів би діяти так, як він діяв по Ірану. Наніс удар і сховався. Він дуже остерігається. А щоб бути точним, він боїться відкритого збройного конфлікту з Венесуелою. Тим більше, що фахівці показують йому і інформують про те, що на даний час в Венесуелі мобілізовано 4,5 мільйони резервістів і народної міліції. Фактично в щоденно відкритому режимі йде підготовка до війни. Країна розділена на 284 фронти, де відпрацьовується питання, які стосуються війни, протидії агресору. Наступне. Мадуро звернувся до Китаю, Росії, Ірану, Куби про допомогу.
Треба зазначити і те, що армія Венесуели забезпечена іранськими безпілотниками. Друге, на озброєнні є російська техніка ПВО і ПРО, і в тому числі переносні зенітно-ракетні комплекси «Ігла». Там же система БУК, також інші системи, які нині використовуються в Росії. Літак, який прилетів до Каракаса, що він привіз? Консультантів військових, боєприпаси і запасні частини для тих компонентів зброї, які в свій час Росія поставила до Венесуели. Тому для Путіна і Мадуро, як близьких тіньових буржуїв і олігархів у світі, це говорить і слугує тому, що, очевидно, вони близько об'єднають свої сили. А це означає, що, зрозуміло, протистояти американській армії вони не будуть. А вона й не зможе широкомасштабні бої проводити проти Венесуели. Однак наробити гвалту вони можуть. Бо з одного боку і так ситуація накручена до максимуму, а з іншого боку, нині, якщо брати цей басейн, то починаючи від Флориди, Панами, Пуерто-Ріко і всіх Карибів, вже зосереджені або в водному просторі есмінці і той же самий авіаносець Джеральд Форд, американський, який прибуває з європейського континенту, так як базувався в Хорватії, або це крейсери, які підійшли з Тихого океану, а також військові частини наземного базування військово-повітряні сили. Ну, зокрема, в Пуерто-Ріко і Панамі відновлюються старі, вже закинуті аеродроми для військової техніки Сполучених Штатів Америки. Ну, ситуація потроху накручується. Зрозуміло, буквально два речення, що для Вашингтона, для Трампа найліпше було б, якби в гру вступила влада вулиці. Але вона, опозиція, завдяки режиму диктаторському Мадуро, фактично вся знаходиться за кордоном. Скажімо так, лідери опозиції, окрім самої Марії Мачадо. Тому в цьому відношенні, очевидно, треба прогнозувати декілька ймовірних варіантів розвитку подій. Я не виключаю початку воєнних дій між Сполученими Штатами і Венесуелою.
Дякую, Романе Петровичу. Роман Безсмертний, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Білорусь у 2010-2011 роках, говорили про все найважливіше.